Коломия вкотре відзначилася, якщо в Києві та Львові на фасадах будівель пишуть вірші відомих поетів, у Чернівцях зображають портрети корифеїв літератури, у Кам'янці-Подільському – репродукції картин відомих художників, то у Коломиї можуть написати на фасадах історичних будівель лише заїжджене гасло про Путіна. Деталі у сюжеті.
Інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Коломиянка» Василь Миколайович суботнього ранку прийшов на роботу і побачив високе мистецтво на фасаді будівлі.
От ранком ми зробили обхід і побачили, як самі бачите, на фасаді отакі, значить, нецензурні слова. Раніше били вікна, були такі моменти. Ну, тепер вже почали бачити. Ну, такі, що маємо, то маємо, як казав у нас один.
На відео з камери спостереження видно двох статних молодиків. Вони балончиками з фарбою розмальовують фасад будівлі, але розгледіти молодих людей через погану якість відео не вдається, каже пан Василь.
Зафіксовано два молодика, це не якісь хлопчики, такі здорові. Значить, зверху були, значить, на них капюшони. Вони, напевне, знали, що йде спостереження. Ну і от, то якби щось таке, значить, був якийсь удар по стеклі, то спрацювала би сигналізація, а так, що балончик.
Сьогодні це магазин продуктів. Колись тут гостював Іван Франко, розповідає краєзнавець Василь Нагірний. Це надзвичайно важлива історична будівля для Коломиї.
В тисяча вісімсот вісімдесятих роках в цьому будинку виступав Іван Якович Франко, черговий раз відвідавши Коломию, де зустрічався з, з багатьма провідними діячами краю. Там було кілька розважальних закладів, вони, очевидно, то винаймали, і там проводилися отакі культурно-мистецькі українські заходи.
Наступного ж ранку працівники товариства зафарбували лайливі написи, аби не псувати враження про наше місто.
От за свої кошти купили вже це, бо так не буде так стояти. Люди ходять, дивляться, просто позором себе. Мається на увазі місто Коломия.
Наразі правоохоронці перевіряють цей факт. Прохання до коломиян: якщо маєте інформацію про інцидент, то повідомте керівників закладу або правоохоронців. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події ен те ка.